Всім привіт, ми починаючі відеоблогери. І ми почнемо свій відеоблог з того, як ми ходимо цідити сік. Мене звуть Саша, його Богдан і Влад. І тут ми піднімаємося під таку нелегку гору, яка нам з легкістю вдається. Ми з невеликого містечка СМТ Тиврів Вінницької області. Ну, зараз ми виключаємо камеру, коли дійдемо до соку, ми покажемо весь процес. Ми йдемо по такому полю, то лісок, аж там то ліс. Це ми до того лісу йдемо. Тут така невелика травичка по коліно. Ми вчора ходили, ставили бутилки і сьогодні йдемо вже до соку. Якщо знайдемо сьогодні ще берези, то поставимо теж бутилки. Зараз тут у нас така гарна природа, ліси, в листі все. Тут таке поле. Йдемо, заходимо в лісок.
Тут аж якось холодніше.
Тут холодно, але немає вітру. Це наш перший відеоблог. Якщо ми там неправильно будемо говорити слова чи ще щось, то ви не ображайтеся, ми ще навчимося. Березки і невелика кількість соку. Тут ми будемо злазити такий обрив дуже великий. Я цього не буду знімати, бо може випасти камера. Вибачаюся, що я не знімав, коли ми цідили сок, бо нас засікли і ми тікали від лісника. Ну, зараз ми ввечері вийшли на двір, на вечірню прогулянку і зараз будемо знімати <laughs> один телефон, польоти телефона. Ось телефон, все нормально, блін.
Samsung.
Ну тільки вибачаємося, що він не працює. Ну, батарея сіла. А так, то все, сенсор працює. Ми в другому відео покажемо, що він робочий. Все, давай, запускай.
А зараз
Телефон прив'язаний до мотузка. Фу, і пішов. І я, звісно ж, йому нічого нема.
нічого нема.
Тільки що ми запускали, все цілесеньке.
Він впав.
Запускали, він аж впав на асфальт. А його тут асфальт, коротше, чуть-чуть подерся, навіть не розлетівся.
Отут ось я подав.
А там трохи подерся трохи. Запускай.
<laughs> Телефонові хоч би що. Розлетівся.
Я тріска
Розлетівся телефончик. Ну, екран. Що там з екраном?
Бля, чуть батарею виліз.
Йой, диві, <laughs> ну дай.
Батарею чекай.
<laughs> Вилізла батарея. Чекай, виліз якийсь динамік.
Батарею.
Динамік якийсь виліз. Так, малишня, тікайте тут. А.
Батарею виліз.
Чули де?
Може, вона собі повітря трохи.
Що тут скажеш? Будь капець. Будь.
О, все нормально, зробив.
А батарея де?
Зробив.
Пропала батарея, шукаємо батарею. Лайки, підписуємося на канал. Всім пока!